Івано-Франківськ нарешті отримав власний автовокзал. Щодня він прийматиме до 7 тисяч пасажирів з 6 автобусних платформ. Просторе приміщення з усіма зручностями відкрили поблизу залізничної станції Івано-Франківськ. Саме там досі й знаходився міський автовокзал. Тож тепер, сподіваються чиновники, вдасться розвантажити привокзальну площу, де щодня прибувало кілька сотень автобусів.
500 авто, це враховуючи приміські, міжміські і міжнародні.
Міжнародні.
Всі разом, 500 рейсів в день. Приїзд, від'їзд.
Увесь комплекс автовокзалу був збудований ще 2 роки тому, проте через майнові суперечки між інвесторами його відкриття було призупинене. Конфлікт вдалося вирішити лише тепер.
Відкриття цього автовокзалу дасть можливість розгрузити привокзальну площу, що також, на мою думку і на моє переконання, є дуже важливим. Це було великою проблемою, і я не скажу, що вона повністю зніметься, але в великій степені завдяки відкриттю цього автовокзалу, безумовно, ця проблема дещо знівелюється.
Щоправда, на думку чиновників, новий автовокзал лише тимчасово вирішить проблему заторів у цій частині міста. Рано чи пізно важливий об'єкт доведеться перенести на околицю.